Доброго дня, любі діти! Сьогодні на уроці математики ми з вами працюємо за темою «Пряма пропорційна залежність». Нехай 1 кілограм товару коштує 8 гривень. Визначимо вартість, наприклад, 2 кілограмів, 4, 5, половини, 10 кілограмів цього товару та всі значення занесемо до таблиці. З умови зрозуміло, що вартість 1 кілограма товару 8 гривень. І неважко порахувати, що вартість 2 кілограмів 16 гривень, 4 – 32 гривні, 5 – 40 гривень, половинка кілограма має вартість 4 гривні, а 10 кілограмів – 80 гривень. Щоразу маємо різну вартість товару. Вона залежить від кількості придбаного товару, а відношення вартості товару до його кількості є число стале. Воно дорівнює вартості 1 кілограму цього товару у гривнях, тобто 8. Дві величини, відношення відповідних значень яких є сталим, називають прямо пропорційними. З відповідних значень прямо пропорційних величин можна скласти пропорцію. Наприклад, 16 так відноситься до 2, як 4 до 0,5. Кожне з цих відношень дорівнює 8, тому ми їх можна прирівняти. Прямо пропорційними величинами є вартість товару і його кількість, як в попередній задачі, шлях, пройдений тілом зі сталою швидкістю і час, маса ягід і маса цукру для приготування варення, периметр квадрата і довжина його сторони тощо. Оскільки 1 кілограм товару коштує 8 гривень, а 2 кілограми коштують 16 гривень, то помічаємо, що вдвічі більшій кількості товару відповідає удвічі більша його вартість. А якщо товару куплено буде в 20 разів більше, то й грошей за нього ми заплатимо також у 20 разів більше. Тому прямо пропорційні величини мають таку властивість. Зі збільшенням значень однієї з прямо пропорційних величин у кілька разів, значення другої величини збільшується у стільки само разів.
Зі зменшенням значень однієї з прямо пропорційних величин у кілька разів, значення другої величини зменшується у стільки само разів. Розглянемо з вами декілька задач. Заповнимо таблицю, якщо величина y прямо пропорційна величині x. Знайдемо, які числа необхідно вставити у вільні комірки. Знайдемо відношення відомої пари відповідних значень величин. Будемо шукати відношення більшої величини до меншої. Y так відноситься до х, як 1,6 до 0,4, і це відношення дорівнює 4. Тоді зрозуміло, що величина y в 4 рази більша, ніж величина х. І навпаки, величина х в 4 рази менша, ніж y. Щоб заповнити другий стовпчик таблиці, помножимо 0,6 на 4. Отримали 2,4. А для того, щоб заповнити третій стовпчик, поділимо 2 на 4. Отримаємо 0,5. Табличка заповнена. Розглянемо з вами ще одну задачку. За скороченим записом задачі знайти х, якщо величини є прямо пропорційними. 3 кг цукерок коштують 36 гривень, 6 кг цукерок невідомо скільки гривень коштують. Задачі на прямо пропорційні величини можна розв'язувати за допомогою пропорції. Для того, щоб скласти пропорцію, скористаємося з вами властивістю прямо пропорційних величин. Відношення величин, записаних у верхньому рядочку, до величини нижнього рядочку, є постійним. Скористаємося цим, маємо. Знайдемо невідомий член пропорції х. Це буде дріб, в чисельнику якого запишемо добуток навхрест розміщених відомих членів пропорції, а в знаменник запишемо те, що стоїть навхрест від невідомого. Виконали обчислення, отримали 72 гривні. Отже, 6 кілограмів цукерок мають вартість 72 гривні.
Розглянемо ще одну вправу. За скороченим записом задачі знову знайдемо х, якщо величини є прямо пропорційними. І знову відношення величин, записаних у верхньому рядочку, до величин, записаних у нижньому рядочку, є величиною постійною за властивістю прямо пропорційних величин. Скориставшись цих, складаємо пропорцію. 15 так відноситься до х, як 3 до 2. Шукаємо невідомий член пропорції. Це буде дріб, в чисельнику якого запишеться добуток навхрест розміщених членів пропорції, а в знаменник запишеться те, що стоїть навхрест від х. Виконали обчислення, отримали 10 деталей. Отже, якщо 15 деталей виготовляють за 3 години, то 10 деталей виготовлять за 2 години. І ще одна задача. За 2,5 години автомобіль проїхав 170 кілометрів. Яку відстань проїде автомобіль за 3,5 години, якщо швидкість його руху є сталою? Нехай за 3,5 години автомобіль проїде х кілометрів. Тому умову задачі ми можемо записати схематично. 2,5 години – 170 кілометрів, а 3,5 години – х кілометрів. Дуже важливо, години пишемо під годинами, кілометри під кілометрами. Цю схему ми розуміємо так. Відстань, яку проїхав автомобіль зі сталою швидкістю, і час є величинами прямо пропорційними. Тому зі збільшенням у певну кількість разів часу руху у стільки само разів збільшиться відстань, яку проїхав автомобіль. І тому ми можемо з вами легко скласти пропорцію. Відношення величин, записаних у верхньому рядочку, до величин, записаних у нижньому рядочку, є величиною постійному. Скористаємося цим, маємо пропорцію. 2,5 так відносяться до 3,5, як 170 до х.
Для того, щоб розв'язати цю пропорцію, скористаємося основною властивістю пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добуткові середніх членів пропорції. З записаного потім маємо, що х як невідомий множник дорівнює частці від ділення добутку на відомий множник. Після всіх обчислень маємо х дорівнює 238. Отже, за 3,5 години автомобіль проїде відстань у 238 кілометрів. Цю задачу та подібні до неї можна розв'язувати і іншими способами. Проте саме спосіб пропорції є найбільш раціональним. Розглянемо з вами ще одну задачку. За 2 кілограми цукерок заплатили 72 гривні. Скільки будуть коштувати 4,5 кілограми цих цукерок? Запишемо з вами коротку умову. 2 кілограми 72 гривні. За 4,5 кілограми заплачено х гривень. Ну, так як кількість куплених цукерок, маса куплених цукерок і їх вартість величини прямо пропорційні, то стрілочки напрямлені в один бік, і відношення величин, записаних у верхньому рядочку, дорівнює відношенню записаних величин у нижньому рядочку. 2 так відносяться до 4,5, як 72 до х. Знайдемо невідомий член пропорції. В чисельник запишемо добуток навхрест розміщених членів пропорції, а в знаменник запишемо число, яке стоїть навхрест від х. Після всіх обчислень маємо х дорівнює 162. Відповідь. 4,5 кг цукерок коштують 162 гривні. На практиці, крім прямої пропорційної залежності величин, зустрічається і обернена пропорційна залежність, але про неї ми поговоримо згодом. Дякую за увагу, до нових зустрічей!